Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Дякую вам за вашу присутність, за підписки, за коментарі, за вашу підтримку. Сьогодні я для вас приготувала бліц таких питань, які частіше всього зараз звучать в інтернеті. Ми подивимося, що до чого. Ваш улюблений бліц. Починаємо. Перше питання. Папа Римський здурів і закликає Україну підняти білий прапор, визначити свою слабкість і піти на поступки Росії, тобто закінчити війну на умовах росіян. Тобто полишити ті, здати території, зробити свою армію небоєздатною. Там такий перелік жахливий. Тут, знаєте, так дуже хочеться мені сказати тому папі Римському, щоб він пішов сам в окопи отам туди. Тоді б я побачила, що він казав. Добре. Давайте запитаємо, що це і як це вплине на перебіг. Що це за виступи папи? Така поважна особа, папа Римський, да? А на нього такі карти випали. Що я вам скажу? Таке відчуття, що він дуже давно не з'являвся на публіці. По 8 кубків. То він то зникає, то з'являється, то щось він заявляє, якусь новину, то іде. Але в мене таке відчуття, що це, знаєте, як буцімто йому сказали, що сказати, да? Розказали, що сказати, іди, мов, бистренько покажи щось, прояви себе. Можливо, у папи деменція, і він забуває, хто він і що він за людина, і що його заяви з його вуст звучать дуже дивно, такого роду заяву. Ну і що я вам скажу? Тут немає, знаєте, якоїсь такої важливості. Чи то його ніхто не слухає, чи ці оті його вискази, оці заклики його, вони якісь, знаєте, вони це як просто поколивали повітря. У мене таке відчуття по картам, що йому просто сказали, тебе довго не було, треба якось з'явитися на світ, треба якусь заяву зробити, це все ж таки така доволі значима фігура. Треба вже про себе заявити, тебе давно не було в інформаційному просторі, щось скажи. А скажи щось навіть не обдумали. Тобто ці заяви, вони вже настільки неактуальні і смішні, що, чесно, вони з вуст Папи Римського звучали просто таки смішно. Це, знаєте, це як чергова рутинна робота. Вийти, заявити щось, що не має якось би ніякого відношення уже до справжньої дійсності. Отак от. Можливо, тут ще що може бути? Вибачте, карти не дивлюсь, перевернуті.
Ну, тут більше, я більше не знаю, що сказати. Це тільки так. Тут немає, знаєте, глибини поняття. Тобто, щоб цей папа робив цю заявку і так глибоко відчув ситуацію, що вже дійсно розумів, що Україна вже все закінчилася і що дійсно, ну, нема ніякого сенсу далі опиратися. Тобто, ви знаєте, воно не продумане по пажу кубків і тут двійка мечів, то, знаєте, це звучить так: ляпнути, аби ляпнути. То тут таке питання, що це і як це вплине на Україну, та ніяк. Відправити його треба в окопи або взагалі не звертати увагу на того папу. Так що заспокоїмось, і те, що він заявляє, тобто заяви Папи Римського не є чимось значимим, не є чимось вагомим, до чого варто було прислуховуватися і зробити саме так, як він закликає. Наступне питання. Поляки почали писати коментарі на підтримку Росії, повторюють їхні лозунги. Що це таке? Що відбувається? Поляки, браття поляки, що відбувається? Звідки лозунги, звідки підтримування? Я вам так скажу, що відбувається. Ну, по-перше, я б так би сказала вам, от не треба слухати, що відбувається, тому що це в їхньому домі ради якогось задоволення, ну, їхній дом – це от Польща, так? Проплачені люди, якесь певне коло людей, певне коло, четвірка пентаклів – це кордони, тобто якесь ограничення, так? Певне коло людей, можливо, це дійсно проплачені люди, якісь маргінали, які, знаєте, аж кайфують від того, що вони пишуть такі коментарі десь, де ви там вичитали коментарі, я не знаю. Вони від того отримують задоволення, коли ми, знаєте, аж скаженіємо, коли ми казимося, коли нас образа бере. Розумієте, це проплачені люди. Як нам варто реагувати на такі коменти? Як нам варто реагувати на такі коменти? Та ніяк. Ну, я, звісно, розумію, що всі люди різні, так, хтось подивиться на то, скаже, та якісь телепні, так, а хтось, можливо, почне психувати і по трійки жезлів щось отписуватися, нервувати і казати, ну все, поляки нас ненавидять, вони нас виганяють, вони кликають Росію. Трішки не так. Четвірка кубків в центрі, а це карта депресивний стан, небажання щось бачити, то тут таке напряму кажуть, не звертайте на це увагу. Це проплачене ІПСО по четвірки пентаклів. Я ж кажу, це не всі поляки, зрозумійте, не всі поляки. Це якась купка, які хочуть заробити, ну, можливо, які дійсно налаштовані проросійські. І ось вони просто пишуть ці вкиди там, чи коментарі, чи якось заявляють оці їхні лозунги. Але це вони роблять, знаєте, ради власного задоволення, я б так би сказала. То не звертайте уваги, хай собі пишуть, хоч тріснуть. Питання, чи зайдуть окупанти в Часів Яр? В Часів Яр. Чи зайдуть окупанти?
Сім пентаклів, король мечів, імператор. Ну, я вам так скажу, ситуація вкрай важка. Вкрай важка. Я не знаю, як там цей населений пункт розташований, але от з якогось боку, от десь якийсь краєчок, він може бути якби зайнятий. У них дуже велика перевага в людях і в техніці. Що там у наших буде? Це треба так дивитися. Запитати. І у наших. Справедливість, Верховна Жриця, диявол. Я б не сказала, розумієте, там дуже напружена ситуація, але вона настільки коливається, настільки перетягнута, і у наших є якась дуже хитра стратегія. Тому що, дивіться, тут на окупантів, в принципі, випали такі карти, де показують, що вони не збираються бігти. Вони не збираються. Король мечів, імператор, тобто є наказ будь-що взяти, будь-якою ціною. Наші ЗСУ це розуміють, але в них є карта справедливість, Верховна Жриця і диявол. Це такі карти, які кажуть про якусь неймовірну хитрість, про якусь стратегію, яка теж задніх не пасе. Тому так, ситуація дуже напружена, але будемо надіятися, що все ж таки вистачить у наших ресурсів і тієї хитрощі, щоб того не відбулося. Події на воді для РФ. Що ви мали на увазі, можливо, це про кораблі. Ну, побачимо. Давайте так, що буде в березні відбуватися на воді для РФ, там, де захоплена територія, ну, там, де Крим, допустимо, так, події на воді. Що буде відбуватися у окупантів? Король жезлів дуже активна. Ой, і королева жезлів. Двійка жезлів. Імператор. Вісім жезлів. Щось летить, король, паж пентаклів зараз. Зараз скажімо, скажімо, скажімо. Так, що я вам скажу? На березень місяць вражено на морі, на воді буде декілька цілей, принаймні дві. Це або два корабля, або корабель і ще якась ціль. Можливо, міст, я не знаю. Щось буде вражене. І ці цілі, вони будуть, як сказати, знаєте, по тузу пентаклів дуже цінні. Дуже цінні. Я маю надію, що це, ну, по двійки жезлів це як два напрямка. Тобто одна ціль, можливо, це як міст через воду, а друга ціль на кораблі. І ці цілі будуть вражені як з неба, так і з води. Я не знаю, як це. Ну, можливо, якщо з води це дрони, а якщо з неба це ракети. Але вражено буде дві цілі, і буде щось дуже-дуже палати. Коли випадає король жезлів, королева жезлів, поруч це вогняні карти, і ми питаємо, що буде відбуватися на воді, і це вогонь, бо вогняні карти кажуть, буде вогонь.
І щось одне буде вражене дуже і дуже цінне. Або один дуже цінний корабель, і другий корабель поменший, або, припустимо, якийсь корабель і міст. Міст для них цінний. Тобто якась ціль має постраждати. На воді пригоди будуть для окупантів. Як вони, їхня реакція? Що окупанти в цей період? Ну да, показують воду, воду, воду. Боротьба. А вони будуть ховати, вони ховають свої кораблі, принаймні, так? І, ну, ми знаємо, їх уже 6 днів, здається, не виводять у море, чи 6, вже цілу неділю не виводять у море. Але є таке розуміння, можливо, їм розвідка докладає, чи що, що вони знають і розуміють, що цілі будуть вражені, як це не дивно. Тобто такого немає, що отого, як його корабель Сергій Котов, здається, так? Що це остання мішень і більше такого не буде. У мене відчуття, що вони знають, що так буде, де б вони не сховали, що б вони не робили, що це буде продовжуватися. Ну і добре, хай продовжується. Наступне питання, чи вступить Україна в якийсь союз у 24-му році? Чи вступить Україна в якийсь альянс, в якийсь союз у 24-му році? Чи буде таке? Ну, таки да, таки да. Ага, от дивіться, про що мова. Тобто мені показано, от якісь союзи, які є, ну, припустимо, це НАТО чи Євросоюз, так, вони вже якби втрачаючи свою актуальність, чи що, тому що випадає тут башня, п'ятірка мечів, це як, ну, як коли триплет розкладується, це те, що відмирає, відходить, те, що є зараз, і те, що буде. Ми вступимо в союз, і це буде союз між, ну, якнайменше дві або три країни. Трійка кубків, дві або три країни. Тобто щось розрушається, а щось починається, але це, знаєте, це як по помірності, це як початкова стадія така. Ну, ми вже і це спостерігаємо. От підписуються документи з Францією, з Англією, да? Все, починається все з гарантій безпеки. Згодом, трошки пізніше, у нас буде альянс. Просто каже карта помірності, каже, ви ж уже це бачите. Одне отмирає, друге народжується. Буде, да, буде поступово три країни. Можливо, це буде Франція, Англія і Україна, припустімо так. Ну, це 24-й рік, це тільки початок народження оцих нових альянсів. Але це не старі альянси, це не Євросоюз і це не НАТО. Ні. Це будуть інші союзи. Що чекає на криптовалюту? Що чекає на криптовалюту? Чесно зізнаюсь, я тут не дуже розбираюсь, але просто побачимо, чи є майбутнє. Що чекає на криптовалюту?
Слухайте, о, тут є майбутнє. Тут якось воно помірно, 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 але якось буде такий момент, коли, знаєте, всі почують, ну, хто задіяний, хто працює з цією криптовалютою, почують якусь радісну звістку. Тобто тут є майбутнє і по сонцю. Це, знаєте, як висвітиться щось масштабне, дивіться, і на це звернуть увагу. Так, це добрі зміни, це майбутнє є. Так. Зміни, там будуть якісь зміни. Щас скажу. Король мечів, імператор. Дивіться, криптовалюта має майбутнє, але там будуть, можливо, якісь на законодавчому рівні щось заявлено. Цим будуть користуватися, але буде якийсь закон працювати. Імператор і король мечів – це підписання, це виконання якогось суворого закону, тобто за чим слідкують. Будуть якісь умови і будуть якесь слідкування. І це, до речі, стане чи невигідним, чи якось так половинку на половинку. Тобто тут дехто задумається, тому що це висвітлиться. По карту сонця це висвітлиться. Тобто це не буде якби, я так розумію, що криптовалюта – це як якісь тіньові гроші. Можливо, там щось неможливо прослідкувати, але буде зроблені якісь дії, які висвітлять, виявлять, буде підписаний якийсь документ, якісь конкретні дії, і по двійки пентаклів, можливо, як якесь розділення. От є щось і щось. Я не знаю, що це. Хто цим займається, можливо, ви розумієте, про що я кажу. Тобто розділення, підписання паперів, це буде щось офіційне, комусь це сподобається, комусь ні. Але те, що у криптовалюти є добре майбутнє, це так. Тобто це не заглохне, не зупиниться, воно буде якось там зростати, щось буде добре для тих людей, <laughs> хто на цьому розуміється. Які події будуть перед закінченням війни? Що може бути як знамення закінчення війни? Цікаве питання. Ну, давайте спитаємо. Які події будуть перед закінченням війни як знамення? Ну-ка, яка подія? Ну, в першу чергу буде визволена якась територія. Це в першу чергу. Можливо, якась область. От коли, ну, це не маленький населений пункт, це не як то, ну, допустимо, Бахмут, Авдіївка, ні. Якийсь населений пункт.
Можливо, область. От коли воно буде звільнено, коли ми отримаємо оцю радість, тут ви розумієте, тут такі карти по возростаючі, те, що зараз там, де люди себе відчувають, це окупована територія, там, де люди себе зараз відчувають нещасними, зубожілими, покинули надію. І коли відбудеться свято на цій території визволення, дуже яскраві такі дії будуть. Це як, мені тут не показані мечі, як бойові дії, але королева жезлів каже про швидкі, дуже такі агресивні, яскраві, активні дії по визволенню земель. Оце буде знаменням. Ще що буде знаменням? Для того, щоб ми розуміли, що відкриється якась іпсошна або брехлива інформація про імператора, який чекає свого зв'язного часу, зіркового часу. Сімка кубків – це карта ілюзії, ілюзорний імператор, можливо, який зійде на трон. Імператор, який зійде на трон. І це буде нам знаменням початка закінчення війни. Чому так? Сім кубків – це вже, якби, знаєте, попередження. Ілюзія сходження імператора на трон, те, чого чекають. Він зійде на трон і, можливо, липень, в червні, середина літа. З цим імператором будуть відбуватися якісь дивні події, і це буде знаменням того, що закінчується війна. По карті зірки це буде, знаєте, гучно заявлено медіа на весь світ. Для всіх це буде заявлено. Отак от. Ну, ще що буде нам як показник того, що війна вже ось-ось закінчується. Гучні заяви, підписання документів і, знову ж таки, повернення земель. І все-таки мені показують якісь події на полі бою. Події на полі бою щось буде пов'язано із землею. Я так думаю, що щось відбудеться на Росії з Путіним, так, і, можливо, їм буде трохи не до нас, коли в них там будуть якісь події відбуватися, так, з виборами або трохи пізніше. Вони як чи відволікуться, чи що там, а тим часом наші звільнять територію якусь. І це буде таким дуже яскравим знаменням того, що, в принципі, війна вже добігає кінця. Ці події будуть, тому що тут є карта «Сім жезлів», це коли людина захищає свої інтереси. Тобто ми в цей період будемо дуже захист своїх зацікавленостей на своїй землі. Розумієте? І допомога. І ще плюс до цього допомога, допомога, допомога. Якась дуже активна, дуже така яскрава, дуже така міцна допомога. Ну, це все буде вказувати на те, що йде закінчення війни. Наступне питання. Чи дійсно вже війська НАТО Їдуть до України, бо якісь окремі держави, члени Альянсу, вже відправили своїх солдатів. Ну, така інформація, що вже буцімто дійсно якісь держави відправили своїх солдат в Україну. Чи це так? Чи це дійсно так, запитаємо. Король мечів, королева мечів, королева пентаклів, туз жезлів. Можете вірити, можете ні, можете казати, що цього бути не може. Але це так, це дійсно так. Якісь невеликі угруповання озброєних людей, які виконують певну роль, вони підготовані, це якісь спеціальні люди, не солдати, от як в запитанні звучало, а якась підготовані люди до якихось дій, до якихось робіт. Так вони є вже в Україні. Тобто оці розмови, що казали, та такого бути в житті не може, щоб якісь країни НАТО відправили сюди своїх бійців, своїх солдатів, неважливо, підготовані то люди спеціальні, чи хто, що цього, мовляв, бути не може. Ще й як, і воно вже є. Просто, звісно, можливо, про це дуже не заявляють, але це вже є. І останнє питання, можливо, ви чуєте, що знову таки пішли розмови про ядерний вибух. Дуже багато про то розмовляють, і вже знову, знову і знову кожного дня чуєш, то було затихло, а тепер знову ця тема піднімається, знову розмови. Запитаємо, як Путін налаштований щодо ядерного вибуху, що це є? Ну, бачите, колесо фортуни – це коли події знову повторюються, знову повторюються. Тобто ми балакали про те, коли розпочалася війна, там бряцали ядерною зброєю, потім затихло, потім знову так прям от останнє буквально червону лінію, яку перейшли наші ЗСУ, і це вже буде ядерний вибух. І знову, як то кажуть, і опять 25. Знову такі балачки йдуть, колесо фортуни. І що він каже? І що він каже? Ну, <laughs> так як я й кажу, що знову таки почалися розмови. Це треба для того, щоб якось підживити, підактивити якусь подію. Але по карті повішеному в голові, в розумінні насправді немає такого, знаєте, що я готовий, он все, і ще якась капелька, і я це зроблю. Ні. Це знову ж таки розганяє ці розмови, але не ради розмов, але ради якоїсь події. Тобто, щоб якась кількість людей щось почали активніше робити. Що він хоче? Ну, активна робота, треба щось негайно вирішувати, що скажу.
Страшний суд. Це, скоріше всього, йде мова про те, щоб сіли за стіл перемовин, так, щоб король Пентаклів, скажімо, це наш Зеленський, який би погодився на якісь умови. Тобто це тиснення для того, щоб сіли поговорити і щоб Зеленський, врешті-решт, прийняв ті умови, які пропонує Росія. Тобто здача земель, ну і по страшному суду виконати всі ті умови. Інакше це буде ядерний вибух. Тобто, знаєте, коли люди не можуть досягти якихось цілей на полі бою, то це починається психологічний тиск. Тобто ми по колесу фортуни вже це бачили, ми це вже спостерігали. Але на моє питання, от що в нього насправді в голові? Так, він якби знову ж таки сколихнув цю тему, але по повішеному виконати її і привести в дію він не може. Але це тиск, це буквально, от коли виникає у нас тут туз мечів, це таке, знаєте, вирішити проблему жорстко, холодно, раз і назавжди відсікти. Тобто оце і є оцей тиск. Запитаємо, чи станеться, чи нажме воно, те придуряне, на ту червону кнопку, чи станеться. Імператриця, двійка мечів. Та ні, ні. Розгубиться, тому що, ну, по-перше, самому жити хочеться, по-друге, він же ж не один в цьому світі. Побалакають, побалакають про цей ядерний вибух і замовкнуть. Принаймні на території України ядерного вибуху так і не буде. Тут зберуться люди, які будуть і про якісь папери розмовляти, якісь домовленості. Так, ядерного вибуху не буде, ні. Це тільки балачки. Я вам дуже дякую за увагу. Всього вам найкращого, тримайтеся, до побачення.